тридцятого червня перестала діяти заборона на вилов раків у водоймах Житомирщини. Тобто від сьогодні можна ловити річкових раків, але з дотриманням правил рибальства. Які знаряддя лову дозволяється використовувати та які штрафи очікують порушників, розповідає начальник відділу охорони водних біоресурсів Житомирського рибоохоронного патруля Іван Бондарчук.
Добова норма на одну особу тридцять екземплярів, не менше десяти сантиметрів. Дозволяється виловлювати раки однією раколовкою хапкою в діаметрі не більше сімдесяти сантиметрів і розміром вічка не менше двадцять два міліметри. За перевищення кількості знарядь лову, тобто раколовок, передбачена відповідальність за частиною третьою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адмінправопорушення, штраф до сімдесят, ста сімдесяти гривень. За перевищення добової норми передбачена відповідальність за частиною четвертою. Це грубе порушення правил рибальства, штраф до шістсот сорок гривень і компенсація збитків за кожного незаконно виловленого рака.
Наразі немає сезонних обмежень на вилов риби, але рибалки мають дотримуватися правил.
Дозволяється виловлювати рибу як із човна, так і з берега за допомогою поплавкових, донних, там, нахлистових вудилищ з кількістю гачків не більше семи. Дозволяється на добу виловлювати три кілограми риби плюс один трофей.
У Житомирському рибоохоронному патрулі розповідають, скільки порушників виявили за перший місяць літа.
Протягом червня двадцять четвертого року на території області державними інспекторами було виявлено тридцять сім порушень правил рибальства, серед яких дев'ять грубих порушень. Це порушення з використанням заборонених знарядь лову, типу сітки, ятері, павуки. Протягом місяця на річці Тетерів поблизу села Карпівці було виявлено порушення зі збитками. Двоє громадян за допомогою шести сіток з металевого човна займалися незаконним вилученням водних біоресурсів, спіймали понад десять кілограм риби і завдали державі збитки на суму понад сто шістнадцять тисяч гривень. На даний час за даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею першою, за частиною першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Інспектори працюють по всій області, але, як правило, найбільша кількість порушень виявляється поблизу Житомира, Чуднівська О Т Г, поблизу Коростеня, Новоборівська О Т Г, ну, поблизу великих водойм.